Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній випуск буде огляд автомобілів на одній з польських автоплощадок. Я вже був тут, і тут у нас є Golf один і дев'ять дизель, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят. Гарний стан автомобіля. Не бачу таких я великих косяків, які, звичайно, на Volkswagen там ззаді під значком, пороги, все, в принципі, ціленьке. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль, можете або самі поїхати, або звернутися до мене, поїдемо, оглянемо. Honda Civic, дві тисячі третій рік, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто, в такому от вишневому гарному кольорі. Машина виглядає теж досить, досить пристойно. На цій автоплощадці є такі дві зони. Одні машини там в пределах п'ять, сім, десять тисяч, а інша такі більш бюджетні, я вже знімав огляди. Так, що у нас тут? Volkswagen Passat бі шість, отакі вже бачу косяки на капоті, сколи вже поржавівші. дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, ціна сім чотириста дев'яносто. Пробіги, друзі, на цьому автокомісі не пишуть, але якщо вас інтересує, то якийсь конкретний автомобіль вас зацікавив, я можу піти, взнати, який пробіг. Ну, такі от болячки Volkswagenів усіх, такі рижики, пижики. Заднього дворника взагалі немає. Тут під фарами вже, в принципі, такий от стан. Ось у нас є бі ем ве троєчка, любителям бі ем ве посвящається. Кузов Е дев'яносто один в універсалі з Німеччини. Ціна п'ятнадцять чотириста злотих, два і нуль бензиновий двигун. Всередині виглядає достойно. Дивимось, що зовні. Зовні наче теж великих таких нюансів я не бачу. По кожному автомобілю треба більш детально взнавати, перевіряти, тому якщо цікавить, звертайтесь. Також не забувайте, друзі, що є Telegram-канал, там я публікую варіанти, яких ще тут не було, або більш свіжі. У нас є Golf Plus. Golf Plus один і дев'ять дизель, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Бачу, що всередині він такий задбаний, хороший, вимитий, підготовлений автомобіль. Ну, згідно і ціна.
Бачу вже, а, комплектація United. Я вже бачу такі рижечки маленькі, вже пішло. Тому ці місця треба одразу оброблювати. Сімейний, класний, просторний автомобіль це чотири Picasso. Так, дивимось, яка у нього ціна. п'ятнадцять дев'ятсот, двохлітровий, дві тисячі сьомий рік. Ну, Citroen славляться своїми комплектаціями, своїм удобством і своєю, звичайно, електронікою не дуже хорошою. Але так, якщо ось бачимо на бампері, тут є такі моменти. Ціни, нагадую, досить такі нормальні, тому в середньому на ринку вони дещо вищі. Peugeot п'ять тисяч вісім, карточки немає, але ціна десь, скільки мені казав, двадцять чотири тисячі злотих. Ціну напишу в доларах, у нас вже є екран, коробка автомат. Тут, звичайно, я нагадую, звичайний Асін стоїть, не якийсь не робот, тому коробка надійна. Бачу такі вже піктограми, тому на чорному автомобілі це досить добре видно, тому автомобіль до полірування. Mercedes C L K, двохмісний, два і шість бензин, дві тисячі другий рік, п'ятнадцять дев'ятсот. На шкірі, такій світлій шкірі, теж всередині класно виглядає, зовні, зовні теж непоганий, двохдверний хіба що, але якщо так автомобіль десь поганяти, то в принципі класний, прикольний варіант, тому що він легкий, два і шість, я думаю, він буде топити нормально. Opel Astra J, один і сім дизель, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік. В такому сірому класному кольорі, кузов універсал. На попередніх версіях один і сім не дуже так славився, але якщо доглядати за автомобілем, то будь-який автомобіль можна привести до ладу. Тому нагадаю, друзі, що в мене є Telegram-канал, там публікую свіжі, бачите, ось такий косяк є. Все це виправляється. Тому якщо вибираєте автомобіль по низу ринку, треба все детально дивитися. Renault Megane Купе. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік. Ну, якщо скажу так, що французькі автомобілі, якщо вони фари до полірування, якщо вони не були в аварії, ніде не шкіра, шкіра, якщо вони не бу-, не були ніде в аварії, то автомобіль просто не ржавіє.
Audi а чотири один і шість ем пе і, дві тисячі четвертий рік, дев'ять дев'ятсот ціна. Це взагалі самий класний, самий надійний ваговський двигун. Хоч він і слабенький, але він надійний. Славиться він дуже своєю не економічності, а, скажімо так, надійності. Раніше таксисти дуже любили цей двигун, тому купляли Шкоди Октавії. У мене теж була Шкода Октавія, на якій стояв такий двигун. Взагалі маса не їв, тільки не любив великих обертів, тому не бачу таких великих теж. А ну може якісь рижички є. А так, для Audi такого є така царапина велика. Вже не сполірується, треба фарбувати або підкрашувати. Ось така от Audi є. Машина в гарному, хорошому стані і ціна досить прийнятна. Volkswagen Polo. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто, один і чотири дизель, дві тисячі сьомий рік з Німеччини. Всередині теж непогано виглядає. Бачимо, що сидіння в гарному стані. Дивимося по кругу, дивимося на болячки Volkswagen, наче нічого ржавчини я не бачу такої великої. Теж машина в достойному стані. Кому цікавить, пишіть, дзвоніть. Гольф п'ять. Дивимось. На таких гарних дисках. Ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто, один і шість бензин. Чому така ціна? Тому що продавці кажуть, що щось з головою, треба робити голову. А так всередині непогано виглядає, бо ціни починаються від восьми тисяч злотих на ці автомобілі. Дивимось стан, ззаді тоніровочка, сидіння непогані. Toyota Auris. Хороший варіант для дівчини. Компактна міська машина. Ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель. Всередині теж досить добре. Оглянемо машину ззовні. Дивимося, що таких великих нюансів, косяків не видно. Двохдверна, компактна, хороша машина, ідеальна для міста. Паркуватись буде дуже вигідно на ній.
Дивимося, що у нас є на продажі італійська красуня Лянча дві тисячі п'ятий рік, сім чотириста дев'яносто, один і два бензин. Така от дводверна машина. Не знаю, з лянчами у мене такого прям досвіду немає. Але як варіант для першого автомобіля, або просто якщо автомобіль в гарному стані, то в принципі можна розглянути. Так, у нас є Polo один і два бензин, дві тисячі шостий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто, трьохциліндровий двигун. Там встановлена цепка, тому треба дивитися. Дивимося, ззаді такий нюанс. Ржавчина пішла під склом, під значком я не бачу, дворника заднього теж не бачу. Ось так він виглядає гольф цей. Вірніше, не гольф, а поло. Нагадую, друзі, що у мене є Telegram-канал, там я публікую свіжі і хороші машини, яких іще немає в цьому відео. Тому підписуйтесь і дивіться. У нас є, бачите, Міні Купер. Те, що такі ціни дев'ять дев'ятсот.